Подрібнюєте, змішуєте і збиваєте вручну? Дарма, бо втрачаєте купу часу. Заглибний блендер зробить все це швидше і без зайвих зусиль. Один натиск і вже готовий соус, суп-пюре чи тісто для млинців. Але є нюанс. Треба вибрати не перший ліпший, а той, який підходить саме вам. Зараз розкажу, на що звертати увагу. Хоча ні, спочатку сюрприз. У конкурсі від COMFY можна виграти приз – заглибний блендер Bosch. Перша умова конкурсу – поставте вподобайку цьому відео. Про ще дві умови згодом. Тож дивіться огляд і не прогавте свій шанс. Одна з основних характеристик – потужність. Саме від цього параметра залежить, чи зможе він лише подрібнити банан з полуницею для смузі, чи буде готовий розтрощити лід на дрібну крихту. Принцип вибору простий. Чим твердіше інгредієнти, тим потужнішим має бути пристрій. Якщо плануєте подрібнювати щось легке, як от м'які фрукти, варені овочі, або замішувати рідке тісто, то достатньо моделі з потужністю 300-600 Вт. Для м'яса, сирої моркви, горіхів краще 600-800 Вт. Більш швидкі та витривалі моделі з потужністю від 1000 Вт. Щодо насадок, то у базовому комплекті стандартна ніжка з ножами для подрібнення. Зазвичай вона з металу, витримує високі температури і не вбирає запахи. Проте головне – це ножі і як вони ріжуть. І ось тут справжня битва кулінарних самураїв, бо це не про грубу силу, а про ефективність. У Bosch система з 4 ножів з нержавіючої сталі. Вони забезпечують рівномірне подрібнення, гладку консистенцію та легке змішування навіть твердих інгредієнтів. Блендер tefal також оснащений 4 сталевими лезами і власною інноваційною системою. Вона гарантує до 30% швидше подрібнення у порівнянні з класичною технологією з двома лезами. А також робить ідеальну текстуру з мінімальними зусиллями. Нумо перевіримо основну насадку і приготуємо тапенаду. Це дуже смачний густий соус середземноморської кухні. У мірній склянці потрібно подрібнити оливки, часник, анчоуси і каперси, додати оливкову олію і чорний перець. Хвилина і тапенада готова. Можна подавати з тостами або до хрумких свіжих овочів. Додаткові насадки значно розширюють функціональність. Їх легко змінити одним кліком, і вони допоможуть щодня готувати смачні страви. Наприклад, вінчик підійде для приготування омлету або рідкого тіста, а фудпроцесор допоможе нашинкувати чи натерти свіжі овочі або сир. Напишіть у коментарях, яку страву ви б приготували з новим блендером. Один коментар, і ви виконали другу умову нашого конкурсу. Ще один параметр – це кількість режимів швидкості. Ці моделі мультишвидкісні з динамічним контролем. Тобто, чим сильніше ви натискаєте, тим швидше працює блендер і легко перемикати швидкості безпосередньо під час роботи. Також може бути турбо або імпульсний режим. Натискаєте, і блендер видає максимум потужності.
А от тепер про деталі, які роблять користування блендером не лише ефективним, а по-справжньому зручним і приємним. Захист від бризок – must have. Ніяких крапель на стільниці чи одязі. Усе залишається в ємності, де й має бути. Ще одна важлива річ – ергономічна ручка з покриттям Soft Touch. Не ковзає навіть у вологих долонях, не тисне і приємно лежить у руці. А для тих, хто цінує тишу, особливо вранці або коли спить дитина, є спеціальний тихий режим. Він замішує інгредієнти на низькій швидкості та знижує гучність роботи вдвічі у порівнянні з турборежимом і без втрати ефективності. Муфта з технічної кераміки. Хоч і звучить по-науковому, але насправді усе просто. Вона не стирається з часом, не ламається і витримує навантаження, а значить, забезпечує стабільну продуктивність і довговічність. Ну і, звісно, чистка. Ніхто не хоче мити блендер довше, ніж готував смузі. Тому вибирайте моделі, в яких насадки можна мити як і вручну, так і в посудомийній машині. Перед покупкою потримайте блендер у руці. Чи зручно він у вас лежить, чи не ковзає, чи не втомлює за хвилину. Бо навіть найпотужніший блендер не принесе задоволення, якщо ним незручно користуватися. І увага! Остання умова конкурсу, щоб виграти заглибний блендер Бош, це підписка на канал COMFY. Отже, всі умови конкурсу – це вподобайка, підписка на канал COMFY і коментар з відповіддю на питання, яку страву ви б приготували з новим блендером. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови розіграшу в описі відео. Нехай щастить!